Хлопчики, дівчатка, усім доброго дня! Канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити кабачки. Ну, для цього мені потрібні кабачки, я взяла такі два, цибуля мені потрібна одна, борошно, перець чорний мелений, олія, сіль, 3 яйця взяла для кляра, 2 столові ложки сметани, 150 грам сира і 3 такі величенькі зубчика чесника. Ну, це, що мені потрібно сьогодні для смаження кабачків. Ну, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом смажити такі кабачки. Я зараз кабачки поріжу, сир натру на терці, зіб'ю кляр і покажу вам, що далі буду робити. От нарізала кабачок. Бачите, як кабачки порізала, так трошечки поздовж. Вони такі були тоненькі, і я їх постаралася так косячком. Ну, це кожен як любить. Тепер візьму от сіль. Візьму так. Добра чайна ложечка, це столова у мене. Добру чайну ложечку. Так, тепер перець. Перець за смаком кожен дає. Десь пів чайної ложечки дам. І тепер от натерла, візьму ложку, цибулю і чесничок натерла. Так, цибулю з чесничком трошечки перемішаю. От. І теж дам сюди. Це все гарно зараз рукою перемішаю, щоб гарнесенько все кабачки були от у цьому маринаді. Отак. І тепер покажу вам, от не сказала, що я різала кабачки десь на 0,5 мм. Бачите, так порізала їх. От, дивіться, десь. Отак. І, бачите, я ще покажу, як я рукою, прямо рукою, отак їх перемішувала. Бачите, отак, щоб гарно сіль і там чесничок, то все, от, де вони так до кучі два зліпилися, я їх розділяла і теж так гарнесенько, щоб вони всі пройшли отам тим перчиком, сіллю, маринадом, тим всім цибулю, чесничком. От бачите, отак, руками, руки чисті, отак все я перемішала їх. Ну і зараз вже вони, я їх накрию, трошечки хай промаринуються, а я поки зроблю кляр і натру сир. Я натираю от сир і показую, на які терці я натираю. Бачите, оці дрібненькі, не оці великі, а оці такі дрібнесенькі. Отак на такі терочки я буду натирати сир. Бачите, який виходить. Так, дрібненько-дрібненько натертий.
А тепер буду показувати, як я буду робити кляр. От маю 3 яйця. Бачите, я тільки так дрібку солі додам, тому що я зараз от буду відси з кабачків, тут де вони маринуються, брати ще той маринад сюди додавати. Так що я солі багато не буду давати, тому що там той маринад солений. Отак трошечки ложечкою збила яйця. Тепер додаю 2 столові ложки, тут у мене сметани. Теж. І тепер от цей зітертий сир сюди додам. Так, теж гарненько вимішаю вилочкою. От я гарнесенько розмішала його так, щоб він гарненько розійшовся тут у яйцях. Тепер беру от кабачки і покажу вам. Отут, бачите, утворилася така водичка, цей маринад. І бачите, тут є і от цибулі з цього, і перчику. І він же тут не потрібний в кабачках. Кабачки промаринувалися хвилин 10. І от сюди до цього маринаду додам. Прямо так. Бачите. От. І гарнесенько ще тут вимішаю. Отакі. Ну і десь так небагато. Я взяла столову ложку, беру борошно і отак, ну так трошечки з вершком, щоб було небагато борошна, додаю сюди. Для чого я додаю борошно до кляра? Тому щоб коли буду макати кабачки у кляр, щоб він не злітав з кабачків, а так, щоб гарненько кляр ловився кабачків. Багато не треба борошна, тому що потім, коли будемо смажити кабачки, і буде отой кляр відставати від кабачків. Тільки отак ложечку, столову ложку таку. Вже дивлячись, як там, скільки у вас кабачків, скільки того кляру, якщо трошки не дуже багато кляру і кабачків не дуже, то можна і чайну ложечку муки додати. Небагато. Ну от і все. Я попробую зараз на перчик, на сіль. Якщо треба соли, ще я додам, а ні, то я, можливо, ще і звідси з кабачків, ще якщо там утворилося ще трошечки тої маринаду є, я додам сюди. Ну, і зараз вже буду я смажити. Я вже поставила сковорідку, сковорідка нагрівається і покажу вам густоту от кляру ще. Покажу, бачите, який получився. Якщо у вас дуже-дуже густий получився він, можна додати ще трошки сметани. Немає сметани, можна додати води. Нічого там такого, все буде добре. Ну все. От, кабачки теж гарно всі там, бачите, в маринаді тому такому. І тепер даю олії.
От. Ну, олії вже дає кожен, як дивиться, яка в нього сковорідка там. І вже зараз буду виставляти смажити. Олія сковорідки вже нагрілася. Ну, от буду брати кабачки, бачите, беру і у борошно. Отак, рукою прямо, так, рукою, гарненько в борошно. Беру кляр, теж рукою. Хто вміє інакше, може інакше робити. І знову так беру кабачок. Знову тут мука біля мене, в муку гарненько. Беру кляр. Гарно мукається у клярові. Кляр такий нормальний. Отак. І буду так далі продовжувати. Тепер знову у муку, у кляр гарненько. І на сковорідку. Я вже попробувала, з однієї сторони вже трошечки просмажилися кабачки, бачите, і виходить отак. Буду їх перевертати. От. Ось такі виходить вони. Бачите? Так, більш-менш на середньому огні. І буду їх смажити. Ну, от уже і з другої сторони просмажилися. Тільки олія прямо шумить. Дивіться, що це за олія така. От що це за олія тепер така? От дивіться. Гарно просмажилися, тільки мені олія так не подобається, що не подобається. Ну все, буду забирати їх. От. Такий запах гарний у них. Чесничком пахнуть гарно. От. Гарненько просмажилися. Дивіться, які гарненькі получаються. Ну що, я буду продовжувати далі смажити, вже просмажу і тоді далі буду показувати, які вийшли. Я вже кабачки досмажую. Бачите, які рум'яні, гарнесенькі получаються і дуже смачні. Я вже попробувала один. Дуже-дуже смачно. В такому клярі смажити кабачки — це дуже смачно. Ну, а зараз досмажу і вже покажу вам, скільки вийшло і які. Ну що, я вже кабачки посмажила. Подивіться, яку я смакоту насмажила. Це дуже-дуже смачні получаються такі в такому клярові кабачки. Подивіться, гляньте, які вони гарнесенькі. А смачненькі, я не знаю, ми вже декілька з'їли їх. От скільки вийшло в мене їх з двох кабачків. Я ще один такий попробую. Ну, смакота неймовірна. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі кабачки в такому клярі з сиром і з яйцями. Готуйте, це дуже смачно.
Це неймовірно смачно. Я жую і розказую все зараз. Так що можете попробувати, і ви переконаєтеся самі, що це смачно. І дуже гарно вам всім гарно дякую, хто дивиться мій канал, хто підписується. За коментарі вам дуже гарно дякую, за лайки, за все, за все. Вам дуже-дуже гарно дякую. Бажаю нам поскоріше всім мирного неба і всім бажаю, щоб кожного у його родині, в його домі було мир, спокій, радість. Поскоріше, щоб було це все. І всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!